У Прикарпатському університеті відбулося відкриття українсько-німецької літньої школи семінару з експериментальної біології та біомедицини. Науковці з 10 міст України разом з німецькими колегами шукатимуть перспективи для молодих вчених, вчитимуться долати глобальні виклики сучасного суспільства.
На базі Прикарпатського університету така літня школа «Семінар з експериментальної біології та біомедицини» відбувається вперше. Проект реалізовується за фінансової підтримки Німецької служби академічних обмінів за кошт Міністерства закордонних справ Німеччини.
Хочемо їм, так би мовити, надати інформацію з двох напрямків. З одної сторони, це науковий напрямок, називається «Модерні, самі сучасні аспекти науки про життя». Тобто ми будемо розказувати, які теми цікавлять Європейське наукове товариство, які теми також найкраще фінансуються європейськими агенціями.
Інший напрямок політичний ради швидкої інтеграції України в європейське наукове середовище. Участь у семінарі беруть 25 молодих дослідників з Києва, Харкова, Дніпра, Одеси, Львова, Чернівців, Тернополя, Сум і Краматорська.
Учасники школи відбиралися за кількома критеріями. Перше – це науковий рівень, наукова значимість їхня. Друге – це володіння англійською мовою. Третє – це вміння спілкуватися. І четверте, мабуть, це вміння працювати на міжнародному рівні.
На урочистому відкритті школи міський голова Івано-Франківська зазначив, що Прикарпаття загалом може похвалитися доброю співпрацею з німецькими фундаціями, і це не тільки наукові проекти.
Навіть такі проекти, як утеплення нашої міської лікарні за рахунок ГІСу, німецького фонду, який нам надав фінансову допомогу. І ми на День Незалежності плануємо відкрити вже оновлену утеплену лікарню. Тому дякую нашим партнерам, що вкладають кошти в розбудову нашої держави і нашого міста.
Українсько-німецька літня школа працюватиме до 31 липня. У лабораторіях кафедри біохімії та біотехнології ділитимуться досягненнями молоді науковці із України і з вишів Західної Європи, також запрошені представники Міністерства освіти і науки України, ректорату Прикарпатського національного університету.